Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» четверга, вісімнадцятого вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Алгоритм дій після повідомлення про зникнення безвісті близької людини нагадали в Івано-Франківській обласній державній адміністрації.
Треба подати документи, які підтверджують родинні стосунки.
Зовсім скоро влада зобов'язана буде дослуховуватися до усіх думок громади.
Зобов'язані будуть консультуватися із громадянами.
Масштабна театральна подія триває у Коломиї.
І це дуже радує.
Про це та інше детальніше далі. Алгоритм дій після повідомлення про зникнення безвісті близької людини нагадали в Івано-Франківській обласній державній адміністрації. Там відбувся прес-брифінг регіональної представниці уповноваженого із питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ України Наталії Пасічник.
Відповідного алгоритму слід дотримуватися родинам зниклих безвісти з моменту отримання сповіщення з Те Це Ка. Перший крок – звернутися у найближче відділення поліції, розповідає регіональна представниця уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ України Наталія Пасічник.
Треба подати документи, які підтверджують родинні стосунки, а також усі відомі, усю відому інформацію про зниклого безвісті, де перебував, коли востаннє спілкувалися, що відомо про обставини зникнення, а також дані, які стосуються особливих прикмет військовослужбовця. Після цього потрібно провести реєстрацію в координаційному штабі, Національному інформаційному бюро, подати відомості до Міжнародного комітету Червоного Хреста, а також заповнити анкету на сайті ем ве ес, в якій треба зазначити все, що може стосуватися <clears throat> пошуку і бути корисним для пошуку зниклої особи.
Також представниця уповноваженого звернула увагу на рекомендації щодо інформаційної гігієни не лише для родини зниклих, а й їхніх друзів та колег.
Ми завжди говоримо про те, що не рекомендуємо подавати у соціальні мережі та телеграм-канали, виставляти інформацію про зниклого безвісти, виставляти його фото у військовій формі, зазначати позиції та напрямки, де зник військовослужбовець, подавати свої контактні дані, аби не стати жертвою шахраїв і не зашкодити самому оборонцю. Тому що Достеменно невідомо, за яких обставин він зник. Може бути так, що він скористався допомогою місцевого населення або потрапив у полон, і там міг зорієнтуватися в обстановці і подати про себе зовсім інші відомості, аніж ті, які родиною подаються в соціальних мережах публічно. Дуже обачно відповідати, наприклад, на повідомлення, які надходять у меседжері, тому що є небезпека стати жертвою шахраїв, або ці канали також моніторить ворожа сторона, і родина може піддаватися будь-якому впливу, в тому числі поступить повідомлення про те, що треба там зірвати чи підпалити якусь будівлю і так далі. У випадку, якщо родина цього не виконає, то будуть застосовані якісь тортури до близької їм людини, до зниклого оборонця.
Окрім того, Наталія Пасічник наголосила, будь-яка допомога сторонніх осіб має бути узгоджена з родиною зниклої людини.
У Коломиї попрощалися із Любомиром Грабцем. Громадський діяч, педагог, пластун помер сімнадцятого вересня на вісімдесят третьому році життя. Він присвятив своє життя служінню Україні та вихованню патріотичної молоді. Любомир Грабець був одним із ініціаторів відродження пласту у Коломиї.
Під звук трембіти, скорботну мелодію скрипки, гучний шкільний дзвінок, який востаннє лунав для вчителя, і оплески для артиста та наставника. У Коломиї попрощалися із Любомиром Грабцем. Любомир Грабець народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року у місті Любачів, Польща, в родині Омельяна та Галини Грабців. Він був сином командира групи УПА «Південь» на псевдо «Батько». Любомир Грабець перейняв погляди і свідому націоналістичну позицію батьків. Утверджував ідею незалежності України. Ділиться Василь Глаголюк, керівник міськрайонного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
Впродовж багатьох своїх років свідомого життя багато зробив для міста, багато зробив для Коломиї. Я про Любомира можу сказати тільки добре.
Тому що ця людина уславила себе у багатьох добрих акціях, починаннях, організував на теренах міста і району чимало хорів, колективів художньої самодіяльності, з якими виступав не тільки в Коломиї, а й на обласних сценах і республіканських.
Любомир Грабець навчався у Львівській консерваторії. У цей період був організатором студентського хору, який проводив перші публічні колядування у Львові. За свою діяльність він був виключений з комсомолу та із консерваторії у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, після чого повернувся у Коломию. Тут працював учителем музики у Коломийській школі номер один імені Василя Стефаника. Також працював заучем Коломийської гімназії, очолював Коломийський індустріально-педагогічний технікум.
Працював також в управлінні в департаменті освіти Івано-Франківської обласної ради. Для Любомира Грабця характерні такі риси характеру, як доброта, чесність, правдивість, непідкупність. Він був надзвичайно простою людиною, ніколи не шукав вигоди для себе. Він шанував своїх друзів, своїх побратимів.
Був депутатом Коломийської міської ради першого демократичного скликання, депутатом обласної ради двох скликань. Свого часу був заступником Коломийського міського голови Богдана Юращука.
На превеликий жаль, відходять люди, які представляють собою велику сторінку в історії української державності. І покійний Любомир, це був, перш за все, необхідно сказати, це був український націоналіст, людина слова і діла. Пізнається людина у справі. Я працював міським головою, він у мене працював заступником міського голови з гуманітарних питань. Людина була відповідальна, дисциплінована, дійсно показував образ українського націоналіста, який повинен служити українській нації. Тому я думаю, що людина живе доки, доки живе пам'ять. А пам'ять, я думаю, буде жити довго про нього, тому що він віддав все своє свідоме життя на інтереси української нації і українського народу.
Особливе місце в його житті займав пласт. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Любомир Грабець, відомий серед пластунів як друг Клопіт, став одним із ініціаторів відродження пласту в Коломиї. Його внесок у виховання юних патріотів є безцінним, каже Леся Машталер, керівниця коломийських пластунів.
Він для нас був друг Клопіт. Чому ми Клопіт називали? Бо це його улюблена була фраза. І він Клопіт. Кажуть, що таке людина-епоха, людина-легенда. У мене завжди було питання, що таке людина-легенда? Це наша є легенда. Тому що саме він в дев'яностих роках започаткував Коломийський пласт.
Було відновлення пласту, він збирав молодь, ішов з ними в гори, розказував історію, вчив любити Бога, Україну, вчив допомагати іншим і вчив бути патріотом. Це людина, яка багато чого нас учила. Незважаючи на вік, завжди у нього ми могли брати якісь його улюблені фрази, його улюблені повчання, спілкуватися з молодими людьми, як їм довести, що вони є ті, які потрібні нашій державі. І всі заслуги його, які би він не робив, він завжди робив це тихо. Він не любив помпезності, він не любив, щоб про нього багато говорило. Але він робив це тихо, щиро, з любов'ю до батьківщини і до Бога, і до людей.
Любомир Грабець – вагома постать не лише в історії Коломиї, а й усієї України, переконаний громадський діяч Геннадій Романюк.
Це велика втрата не тільки для коломиян, а й для всієї України. До останнього подиху він був у строю. За день до смерті я був у нього, був при свідомості, хоча важко було йому розмовляти. Передавав вітання волонтерам, військовим, з якими знався. Ще мав багато планів, яких, на жаль, не вдалося втілити в життя. Ну, постараємося, що зможемо, щоб пам'ять про нього була вічною і те, що він не зробив, щоб довершити.
Порада: вивчати всі помилки і всі здобутки видатних людей, щоби піти далі, піти швидше і збудувати на нашій Богом даній землі щасливе, гарне життя для цілої нації і для тих інших націй, які не будуть на нашій території проживати і мати нас за газдів, і будуть нас в гостях.
Громадська участь та важливість стратегічного діалогу. Та до чого тут Уолт Дісней? У Коломийській громаді відбулася важлива і цікава зустріч. Її мета – залучити громадськість до прийняття управлінських рішень. До слова, зовсім скоро влада зобов'язана буде дослуховуватися до усіх думок громадян.
Зустріч освітян, юристів, активістів назвали партисипативною. Партисипація – це участь, залучення до чого-небудь, зокрема до прийняття рішень у різних сферах, таких як управління організаціями, розвиток громади або державна політика. Цього разу мовилося про залучення громадськості до прийняття управлінських рішень, зокрема в галузі освіти.
Ця зустріч проходить в межах проекту «Віднова», який впроваджує мережа правового розвитку спільно із нашими партнерами Чеської гуманітарної організації «Людина в біді» і за фінансування Чеської агенції розвитку.
І це така частинка, пазлик, власне, тих активностей, які ми робимо в межах проекту «Віднова». Загальна мета проекту – це допомогти громадам, власне, в їхньому стратегічному розвитку, тобто сформувати стратегічні рішення і допомогти їм їх впровадити, залучити громаду до її впровадження. Ось ця зустріч – це приклад того, як ми працюємо із залученням громади до впровадження ці, таких рішень. Сьогодні ми обговорюємо те, як громада може долучитися, щоб вона була обізнана про те, що напрацьовується така стратегія освітня, що вона означає і як можуть долучитися до цих, власне, рішень.
Власне, мета цієї зустрічі – створення умов для громадян та інших зацікавлених сторін, щоб вони могли активно долучатися до важливих процесів, надаючи свої думки, пропозиції та навіть спільно розробляючи рішення. Зокрема, учасники говорили і про важливий аспект освітньої реформи – створення академічних ліцеїв.
Працюючи в рамках проєкту «Віднова», ми побачили, наскільки є потреба у всіх громадах для побудови простору для прийняття управлінських рішень, наскільки є важливим поговорити про комунікацію та простір для діалогу у громадах. Бо направду приймаються багато рішень і хочеться, щоб громадяни відчували свою залученість і причетність. З дві тисячі двадцять сьомого року ем, питання освітньої реформи вже буде стояти дуже гостро в кожній громаді. І одним з таких надважливих завдань є створення академічного ліцею. І сьогодні е, наші учасники не випадково обрали темою для обговорення самі з-поміж багатьох запропонованих, е, власне, про е, впровадження освітньої реформи та створення академічного ліцею. Сьогодні на зустрічі ми обговорюємо це питання з по-, з трьох позицій за методом Волта Діснея, з позиції мрійника, скептика, реаліста. А також ми будемо симулювати публічну консультацію, власне, з цього питання. Наше завдання – залучити мешканців до прийняття управлінських рішень.
Безумовно, усі дії мають мати законні підстави, тому на зустрічі Інна Колесник, юристка, пояснила, відразу після нашої перемоги усі органи місцевого самоврядування будуть зобов'язані радитися з громадами у всіх питаннях. На це є закон президента.
Мій блок роботи стосується роз'яснення і активної такої симуляційної гри, яка розкаже, як в, згідно закону будуть проводитися публічні консультації, які є, у нас існує закон про публічні консультації, підписаний минулого року президентом, який вступить в силу після завершення воєнного стану. Це означає, що органи місцевої влади, які будуть Ініціювати ті чи інші рішення зобов'язані будуть консультуватися із громадянами, доносити проекти рішень на публічне обговорення, не вибірково, як зараз це ситуативно відбувається, а всі проекти рішень, які стосуються громади. Сьогодні ми спробуємо застосувати цей механізм, протестувати його і будемо дивитися, як воно буде працювати в майбутньому. Окрім того, хочу сказати окремо про адвокацію прав громадян і адвокацію прав, зокрема, ветеранів, ветеранок та захисників, загиблих захисників, якою я займаюся у цьому проєкті, і це є таким одним із ключових напрямків нашої діяльності. У п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, буде відбуватися онлайн-воркшоп, і я запрошую долучитися наших жителів громадян до цієї зум-конференції, де ми спільно з адвокаційниками мережі правового розвитку, консультанткою Асоціації міст України будемо розказувати і ділитися досвідом про реальні способи вирішення тих проблем, які, з якими стикаються родини ветеранів та військовослужбовців.
Проєкт «Віднова», в межах якого, власне, відбуваються такі зустрічі, реалізується в двох областях – Миколаївській та Івано-Франківській. В Коломийській громаді його представники працюють уже два роки. Торік допомагали напрацювати важливі стратегічні документи. Цього року ця діяльність продовжується. Зокрема, мовиться про напрацювання освітньої стратегії для громадян і загалом залучення її до прийняття усіх управлінських рішень.
Франкофест – масштабна театральна подія триває у Коломиї. До міста приїхали майже тридцять колективів, а це понад сімсот людей, які розвивають в Україні дитячо-юнацькі, молодіжні та незалежні театри. Усі вони – учасники фестивалю, який уже вдруге відбувається у Коломиї.
Дві коломийські сцени переповнені театральним мистецтвом. Майже тридцять колективів з восьми областей країни, які покажуть стільки ж найрізноманітніших постановок, об'єднав цьогорічний Франкофест у Коломиї. Усіх їх уважно переглядатиме кваліфіковане журі, яке цьогоріч очолив актор, ветеран Андрій Луценко.
Дуже важливо, що діти люблять театр і дорослі займаються дітьми, які люблять театр. І як в результаті організовуються такі прекрасні фестивалі.
Я в захваті, я дуже задоволена, що йдемо в правильному напрямку. Діти правильно розвиваються, правильні викладачі, і це дуже радує.
сімнадцятого та вісімнадцятого вересня на сцені Коломийського палацу культури та мистецтв «Народний дім» виступили колективи з Калуша, Рогатинської територіальної громади, що на Франківщині, з Броварів, що на Київщині, столиці, з Калуша, а також актори з Чернівців. Оцінювати роботу дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів дуже складно, кажуть члени журі, але продовжують. Дуже цікаво.
Я не дуже люблю судити на фестивалях. Це творчість. Як можна судити? Тут немає об'єктивних чинників, немає метрів, Секунд, щоб можна визнати, це краще, це гірше. Тобто завжди суб'єктивний момент. А особливо, коли приходиться оцінювати дітей, трошки важко. Але це оцінки, яких вони ждуть, навіть і недоліки, позитивні моменти. Це все діти ждуть. Заради цього вони працюють, щоб їх побачили, щоб їх оцінили.
У п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, вистави «Франкофесту» відбуватимуться на двох сценах мистецького центру «Світовид» та Народного дому. Виступлять актори з Чернівців, Києва та Львова.
Коломия є театралізованим містом і визнане це в усіх кулуарах театральної спільноти. Щоб розвивати театр, потрібно долучати не тільки наші місцеві театри, а й приділяти велику увагу тим театрам, які приїжджають до нашого міста. Тому ми всіма спільними силами, можливостями популяризуємо театральне мистецтво, популяризуємо дітей, популяризуємо молодь, популяризуємо незалежні театри, яким сьогодні нелегко, але в такий важкий час вони працюють, вони удосконалюються і, до речі, роблять дуже класні роботи, попри відсутність фінансування.
Чи не найбільш насиченими на вистави стане четвертий день фестивалю. У суботу відбудуться щонайменше вісім постановок. Вранці двадцятого вересня о дев'ятій десять учбовий театр «Каркаде» з Вінниччини покаже підліткову виставу «Амнезія». Відбудеться вона на сцені Народного дому. На цьому ж майданчику о десятій годині трагедія «Антігона» від творчого об'єднання «Різні люди» з Вишгорода, що на Київщині. Об одинадцятій сорок виступатимуть знову представники з Вінниччини. Дитяча школа мистецтв Вороновицької селищної ради покаже підліткову виставу «От вже ці дівчата». О дванадцятій п'ятнадцять на сцені мистецького центру «Світовид» розпочнеться філософська драма «Дві голови» від аматорського театру «Світлотінь» селища Новий Яричів, що на Львівщині. На цій ж сцені о тринадцятій годині відбудеться поетична вистава «Війна пахне словами». Її покаже народний молодіжний аматорський театр «Любарт» з Калуша. У Народному домі о п'ятнадцятій годині відбудеться драма «Між нами війна» від театру «Слово дарунок неба» із села Воскресенське, що на Миколаївщині. О шістнадцятій тридцять незалежний театр «Вільні» з Києва продемонструє психологічну драму у стилі фламенко «Дім жінок». А о вісімнадцятій тридцять на цьому ж театральному майданчику виступатиме незалежний театр «Щирих» з Києва. Вони покажуть трагікомічне ревю «Жуйка».
Першопочатково ми створювали, організовували перший Франкофест, маючи на меті створити ще одну театральну платформу для колективів, для дитячих, юнацьких, для студентів, які вчаться в вишах і мають студентські театри, для незалежних колективів. Маючи свій колектив, я дуже добре знаю і ціную організацію інших фестивалів, які мій колектив відвідував. І так склалося на сьогодні, що залишилося дуже мало фестивалів у великих містах, прифронтових містах. Тому я думаю, що ми робимо дуже корисну зараз роботу, і другий Франкофест це підтверджує, бо знову у нас дуже багато учасників. Люди їдуть сюди не тільки позмагатися, не тільки показати свою роботу, а й відпочити.
Неділя двадцять першого вересня стане фінальним днем для Франкофесту у Коломиї. На сцені мистецького центру «Світовид» о десятій годині відбудеться моновистава драма від театру «Слово дарунок неба» з Миколаївщини. У Народному домі об одинадцятій двадцять розпочнеться музична вистава «Нарнія» від акторів театральної студії з Одеси. А вже о тринадцятій годині на сцені фестивалю вийдуть представники дитячої театральної студії «Візаві» з Житомира. Вони покажуть містичну комедію «Вечори на хуторі біля Диканьки».
Запрошуємо абсолютно всіх, хто в Коломиї, там біля Коломиї, за Коломиї, приїжджайте на Франкофест, дивіться, дуже геніальні вистави з восьми областей України. Приїжджайте, приходьте, дивіться.
Закриття фестивалю та нагородження учасників відбудеться у неділю двадцять першого вересня на сцені Народного дому, початок о чотирнадцятій тридцять. Нагадаємо, учасники фестивалю змагаються за головний трофей Франкофесту, а це гран-прі та десять тисяч гривень. Телефон для довідок та бронювання квитків нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок один двадцять три дев'яносто чотири.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!